Виконуємо номер 845 із підручника Алгебра 7 та номер 37.6 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте у вигляді добутку і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник m за дужки. В дужках отримаємо m квадрат відняти 1. Подамо одиницю як квадрат в числа 1. Маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник p квадрат за дужки. В дужках отримаємо 1 відняти p у квадраті. Подамо одиницю як 1 у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник 7а за дужки. В дужках отримаємо 1 відняти а в квадраті. 1 подамо як 1 у квадраті. І у нас тепер різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник 9b в кубі за дужки. В дужках отримаємо b квадрат відняти 1. Подамо 1 як квадрат числа 1. І тепер у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник c в кубі за дужки. В дужках буде 81 відняти c в квадраті. 81 – це 9 у квадраті. І маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник 3а в п'ятому степені за дужки. В дужках отримаємо 100а в квадраті. Подамо 1 як 1 у квадраті, а 100а в квадраті як квадрат виразу 10а. І знову ж у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму.
Номер 845 із підручника Алгебра 7 та номер 37.6 із підручника Математика 7 виконано.